Рафаель Лемкін, 1900-1959 роки життя. Польський та американський науковець-правник єврейського походження, автор терміна «геноцид». Юридичну освіту здобув у Львівському та Гайдельберзькому університетах. У 1930-х роках на прикладі трагедії винищення вірменів турками сформулював правовий термін «злочини варварства». Тоді ж представив у Лізі націй пропозиції щодо міжнародних юрисдикцій проти тероризму та нищення національних, релігійних і расових груп. Під час Другої світової війни, тікаючи від нацистів, переїхав спочатку до Швеції, а пізніше до Сполучених Штатів Америки. 1944 року опублікував працю «Axis Rule in Occupied Europe: Laws of Occupation, Analysis of Government, Proposals for Redress» «Влада осі в окупованій Європі. Закони окупації, аналіз уряду, пропозиції для відшкодування», у якій уперше вжив поняття і сформулював сутність геноциду. Від рук нацистів утратив 49 родичів. У 1945-1946 роках був радником Верховного суду США на Нюрнберзькому процесі. Уведений ним термін «геноцид» здобув міжнародне визнання і, зокрема, був використаний головним обвинувачувачем від США Робертом Джексоном на Нюрнберзькому процесі. Підтримував дружні зв'язки з українцями в американській діаспорі. Першим з фахівців з міжнародного права визначив злочини сталінського комуністичного режиму проти українців як геноцид. Зробив це 1953 року у зверненні «Радянський геноцид в Україні» до 30-річної аудиторії, яка зібралася в Нью-Йорку на поминальне вшанування 20-річчя Голодомору. Це не просто масове вбивство, це геноцид, винищення не лише окремих осіб, а й культури та нації, заявив тоді Лемкін.